Мамка, мамка, вставай, вставай. Ти що, Сонічок, обалдів там чи що? Тільки п'ята ранку. То й так п'ята ранку, мамки треба вставати. Чого це? На роботу треба йти, ти що, забула? Ой, спи, мамка, спи, я тобі дозволяю. Та ну вас, як хочете. Хочете вставайте, хочете ні, я образився на вас. Да-да, мамочка, спи, спи, моя хороша. Не вставай ще.
Мусічка, а мабуть, вже пора.
Та ні, не пора. Пора, пора. Я вам коли ще казав, що пора, ще 10 хвилин тому.
Ну, 10 хвилин тому я ще спала, а зараз я вже встаю.
Ну давайте, підйом, підйом, твій Сонік. Та ну, мам, а ну ще поспимо.
Ні, треба вже вставати. Sonik прав.
Та встаю, встаю, Sonik, що там? Ти вже встав, да, треба йти. Та треба, скоріше йди сюди. Та не ображайся, ти чого? То ж поставали. А ти знаєш, який сьогодні день? Який? То ж п'ятниця. П'ятниця, розрахниця, ти що, забула це? Мамка йде сьогодні на роботу, а завтра буде відпочивати. Ура! Ура! Мамка, давай вставай. Останній ривок в цьому робочому тижні. І ти на вихідних днях кепотуєш.
Та йду вже, йду вже, пацани.
Та виходь, мамка, все чисто. Так, пішли на ту сторону прапор піднімати. Цікаво, що там з погодою? Вітерець ютуб за віконцем. О, світло включила, догадалась. Буська, ну ти йдеш, а то мені там буде сумно. Та йду, йду, зараз тут все понюхаю, все подивлюсь, батареєчку собі пошукаю. Ну добре, а я побіг. Мені треба прапор піднімати. І прапор у п'ятницю вважаю піднято. І плюс 8. П'яту ранку. Мамка, це що, весна прийшла вже? Казала, що весна має прийти.
Весна ще через 2 місяці, то просто відлига.
А, ну такий вітерець, дощику нема, але парасольки краще взяти. Обіцяють дощик з снігом. Ну, поки що його нема. Ну, я всіх вітаю з цим прекрасним днем. Бажаю, щоб він був тихий і спокійний. Ваш Sonik, цьомки-бомки, пока. Що, вже пішов без мене, да?
А що ж ти так довго йшла?
А я погратися хотіла, ось так. Sonik, Сонька, я за тобою. О, який вітерець. Всім бажаю гарного робочого дня. Вашому цьомки-бомки, пока. Не забувайте, що сьогодні п'ятниця. А завтра субота, неділя. Пока.